На огляді комерційний транспорт. Це Renault Master. Це у нас передостанній у нас рестайлінг, будка, спальничок і, напевно, дуже важливо для України, для наших всіх потребностей, це гідроборт. Зовнішньо непогана машина. Зараз дуже важливо технічно подивитися, тому що це комерційна техніка. Тут зовнішність не так важлива, ніж як техніка, тому що ця машина заробляє гроші. Зараз будемо дивитися, є екологія на місці чи немає. Ну, власне каже, що є, будемо перевіряти. Ну і робити повний технічний огляд. Автопідбір, разові огляди, місто Київ. За посиланням номер телефону є. Звертайтесь.